Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про підгузки за і проти. Всі ми знаємо, що для новонароджених і немовлят природньо бруднити трусики. Тобто сечовипускання і дефекація – це природні фізіологічні акти для дитини, які пов'язані з дозріванням нервово-м'язової регуляції. В різних країнах і в різні часи по-різному вирішували проблему брудних трусиків. Рішення було різними і залежали від кліматичних особливостей, національних і релігійних традицій. Вперше одноразові підгузки з'явились в продажу у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році у Сполучених Штатах Америки. І всі дорослі зрозуміли, що це пристосування для догляду за дітьми стало революцією двадцятого століття, яка, е, е, що, що мало величезний соціальний вплив, змінивши саму ідеологію раннього дитинства. Протягом років технології виготовлення підгузок значно трансформувались. На сьогодні одноразові підгузки домінують у всьому світі, будучи єдиним видом підгузків у розвинених країнах. Зручність та легкість у користуванні, економія сил та часу матері, сухість і комфорт, користь для малюка – питоме за використання підгузок. Як працює підгузок, пояснювати не буду. Всі ми самі бачили це. Головне, що він одноразовий, випускається у вигляду, вигляді як підгузок, так і трусиків. Виробники стверджують, що сучасні підгузки здебільшого складаються з натуральних матеріалів, мають білий природній кольор, а барвники, якщо і застосовуються, то вони лише натуральні і стійкі, і обов'язково проходять тестування на токсичність. Сучасні підгузки всі дихаючі. І так, до переваг використання можна досягти лише за умови правильного використання підгузок, можна віднести натуральність, хоча це під питанням, повітряпроникність, тіло малюка дихає, добір підгузка можна здійснювати за розміром, відсутність додаткового тертя та порушення природних рухів дитини, відсутність індивідуальних алергічних реакцій у більшості дітей, обов'язкова зміна підгузка після випорожнення дитини, тобто це гігієна і комфорт дитині. Комфорт та зручність для дитини під час нічного сну та прогулянок, особливо під час холоду, холодна пора року. Комфорт та зручність для мами, тата, бабусі та інших родичів, бо не потрібно прати, прасувати пелюшки тощо.
А чим же все ж таки шкідливе використання підгузків? Медичні аспекти цього питання ми не будемо розглядати сьогодні. Для цього є лікарі. Гасло «не варто зловживати, щоб не нашкодити» дійсно виправдано з точки зору і медиків, і логопедів, і дефектологів, і психологів. На початку розмови я говорила, що справа брудних трусиків тісно пов'язана з дозріванням нервово-м'язової регуляції. Тільки людина має вищі психічні функції, які мають рефлекторний, саморегулюючий, соціальний характер, опосередкованість тощо. Вміння проситись до туалету – це саморегуляція, це функція мозку, яка свідчить про його дозрівання. Відповідно, дозріває і все інше в нашому мозку, і функція мовлення, і психічні процеси тощо. Про дитину, яка не навчилася проситись до туалету до двох з половиною років, а це крайній термін для нормотипового розвитку, кажуть, що у такої дитини вже присутня затримка психічного розвитку. Отже, використання підгузків має вплив на розвиток дитини. Відомо, що з самого першого дня народження дуже важливу роль в розвитку відіграють тактильні відчуття. І на першому місці це руки матері, це ласки матері. А потім йдуть тканини, дерево, земля, трава, пісок. Найкращим стимулятором для рецепторів є сечовипускання і дефекація. Тобто тактильні відчуття порушуються в підгузку, а можуть взагалі загубитись природні реакції організму дитини. Діти, які носять впродовж тривалого часу підгузки, у більш старшому віці бояться доторкнутися до нових речей і забруднитися. Отже, порушення тактильних відчуттів має несприятливий відбиток на формування емоційного стану дитини. Тобто негативно, це буде негативно впливати в майбутньому на сприйняття дійсності дитини. Довге носіння підгузків може сприяти виникненню енурезу. Це поодинокі випадки, як стверджують науковці. Але це відбувається тому, що втрачається контроль над сечовипусканням. І як результат дитина, коли дорослішає, молодший шкільний вік, а навіть підлітковий, ходить в штанці, від чого психіка дитини і самооцінка дуже страждають. Крім того, підгузки загальмовують розвиток дитини, оскільки не дають можливості вивчити своє тіло руками, бо деякі його частини стають недоступними для цього. А повна картина уявлення малюка про себе і своє тіло втрачається. І ще момент, який мене вразив. На острові Хортиця є стенд про те, скільки яка речовина перегніває у землі.
І що мене вразило, так це термін перегнівання підгузка – п'ятсот років. Це найбільший термін перегнівання з того, що представлено на стенді. Навіть скло і метали мають більш короткі, значно короткі терміни. І виникає питання, так з чого ж зроблені підгузки? Підсумовуючи зазначену сьогодні проблему, яку ми обговорюємо, треба сказати, що е, шкода від підгузників виражається у недорозвиненні мозку дитини, у затримці розвитку. Е, тільки якщо їх постійно носити, лиш, та носити дуже довго. Тобто вік дитини старше, ніж два роки. Коли я бачу дітей в три, в чотири, в п'ять років в підгузках, я розумію, що буде у них в перспективі. Користь же підгузків є очевидною. Вони дійсно спрощують життя мамам і малюкам під час прогулянок, відвідування лікарень тощо. Особливо важливим, щоб підгузки були якісними і своєчасно мінялись за мірою необхідності. Тому обирати їх треба, підходити до питання вибору дуже уважно і приділяти цьому особливу увагу. Дякую.